Торгове приміщення знаходиться на фасаді. Бачимо, тут є поруч перехід через дорогу, продуктовий супермаркет «Фора». І рухаємось до нашого торгового приміщення. Так, наступний, наступний орендар — це «Аврора». Тут бачимо зручний заїзд для себе, і заїзд і паркування зробили. Я думаю, що поруч з нашим приміщенням можна так само буде зробити. Далі бачимо «Аврору». І плавно підходимо до нашого торгового приміщення. Так, і ще поруч є аптека «Бажаємо здоров'я». І починається весь торговий ряд. Ось Вісктор, шпалери. Це вже наші фасадні торгові приміщення, скляні вікна. Так, і добре проглядається через дорогу. Бачимо поруч перехрестя, пішохідний перехід. Ще раз проглянемо фасад. По можливості я бачу, тут так само можна зробити заїзд і паркомісця поруч з приміщенням. Бачимо пішохідний постійний трафік і автомобільний. От, в принципі, з фасаду є заїзд. Можна туди в сторону двору припаркувати машину і, в принципі, можна ось заїхати по тротуару до самого приміщення. Просто, я думаю, розширити це паркування. Ось бачимо, вже є парковка на декілька машин, просто її збільшити за рахунок клумб.